Друзі, ви знаєте, я помітила, що останнім часом у нас відбулася ну просто сексуальна революція, і Еммануель тут відпочиває. Ініціаторами, як не дивно, є саме жінки. Сплошь и рядом зараз можна побачити в інстаграму запрошення на курси мінету. Або сидить ось якась дівчина і говорить: поки я фарбуюсь, наношу макіяж, я вам розповім і навчу вас, як вам правильно вибрати собі член, тому що чоловіків члени поділяються на два типи – кров'яні і м'ясисті. Тобто, зрозуміли, так вона от пропонує навчити вас не як вибрати собі нормального чоловіка, побудувати з ним нормальні стосунки. Вона пропонує вам вас навчити, як собі вибрати пеніс. Далі, друзі, пропонується навчити вас, як доставити чоловіку максимум задоволення. Потрібно вас навчити вовремя засунути йому палець в жопу. Ну, вішенкою на торті, друзі, я вважаю, тоді, коли запрошуються на курси, як ахнути чоловіка апельсином. Потрібно зрізати боки, видовбати м'якоть і начепити це все на чоловіка. Ну а далі, друзі, в чому заключаються курси? То вам потрібна інструкція, що робити далі, тому що без них ви не розберетеся. Спочатку вам потрібно заплатити гроші, а потім ви будете знати, що робити із пенісом, на якому висить апельсин. Сексологи радять терміново всім розкріпачуватися, тому що нічого сьогодні нема важливішого в житті, аніж отримати сексуальне задоволення. Пропонується йти в секс-шоп, купувати собі різноманітні іграшки, сідати дивитися порнофільми і мастурбувати. Ось нещодавно їхала я в машині, і там ранкове шоу було, ведуча говорить, що ось всі радять мастурбувати, тому що це корисно для здоров'я. Але що робити, коли тебе вже нічого не збуджує? Ти все бачила уже, і вже це на тебе ніяк не впливає. Ну, ті ж самі сексологи радять прослухувати якесь еротичне аудіо, ну, як то колись було в книжках для жінок. Він пригорнувся до неї своїми череслами, або там гарячий подих пройшовся по її шиї. Ну, зрозуміло, так еротичне аудіо. У мене таке запитання, а чому ж сексологи не попереджають про наслідки? Про наслідки ось такого характеру, що людину вже мало що збуджує, коли це ламає сім'ї, тому що, знаєте, як в тому анекдоті, що жінкам шкідливо дивитися фільми про кохання, а чоловікам фільми для дорослих, тому що і ті, і інші починають думати, що таке реально в житті. Чому, коли приходить сім'я і говорить, що раніше ми могли нормально займатися коханням, а сьогодні потім нам потрібно був алкоголь, а сьогодні без порнофільму ми вже не можемо. Чому не попереджають сексологи про ту імпотенцію, про те, що чоловік елементарно не може закінчити із жінкою, і безліч різних іще моментів, включаючи навіть замовчування про порнозалежність, друзі. А порнозалежність – одна із самих найсильніших. Алкоголізм, друзі, і поряд не стояв, тому що мастурбація – це така залежність, яка базується.